На виставці представлені документальні свідчення та спогади очевидців тих жахливих років, архівні документи, які розкривають причини Голодомору та періодичні видання того періоду. Працівники фонду докладно розповіли про масштабність трагедії українського народу, яка заподіяна насильницькою масовою колективізацією, непомірними планами хлібозаготівель.
Села не справлялися із поставками хлібозаготівель, і ці села, райони заносили на чорну дошку. Село повністю блокувалося, не було виходу, вивозу, завозу продуктів, не давалося дозволу на те, щоб люди пересікали межі, десь йшли шукати собі якісь продукти харчування, і село було приречене на повне вимирання.
Трагедія Голодомору з кожним роком віддаляється від нас у часі. Багато фактів вдалося розкрити протягом останніх років. Проте важливими для нащадків є свідчення ще живих очевидців, переконані науковці.
Я вважаю, що ми не дійшли іще до кожного села, от, до кожного районні центри так охоплено, але до кожного села і, скажімо так, до кожної сім'ї. От, чи є от в кожній сім'ї хто постраждав, хто став жертвами Голодомору? Скільки загинуло дітей-немовлят? Скільки, я така, дітей, ну, шкільного віку, скільки підлітків, скільки юнаків і дівчат, скільки молодих жінок і чоловіків, тобто вік, який був репродуктивний.
Тема Голодомору є невичерпною, як невичерпний людський біль. Працівники обласного архіву запрошують всіх до 28 листопада ознайомитися з документальними свідченнями трагедії українського народу.